Всім привіт! Дивіться, яка у нас сьогодні гарна погода, не жарко зовсім. Приготували ми сьогодні, дивіться, ковбаску. Фірмова. Ох, красота! Буде наш оператор підвечіркувати.
Це другий обід.
Пишуть, що тобі дуже сильно повезло. Як тобі повезло, ану?
Тобі вистачить?
Красота. Ковбаска. Ще гаряченька.
Пригощайся.
Добре. Ану. Наша аджичка, славнозвісна. Смакота. Соковита. Бажаєте замовити таку ковбаску? Пишіть мені на Viber 068 87 87 87 4. Ну як? Смачну закоптив ковбасу?
Ти як думаєш?
Дуже смачно. Все до смаку. Нічого лишнього. Смачного.